Національна організація скаутів України завітала до Коростеня з презентацією проєкту «Я серед своїх». Зустріч проходила на базі Центру дитячої та юнацької творчості, який в майбутньому долучиться до впровадження ініціативи. Метою є підтримка дітей та молоді, які постраждали від війни, шляхом створення безпечного та освітнього простору. Проєкт розрахований на дітей віком від 9 до 15 років з числа внутрішньо переміщених осіб. Проєкт реалізовується в 4 областях України – Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях.
Ми очікуємо створити мінімум 4 майданчики в кожній області. А це зараз у нас, крім Коростеня, ще є 3 міста, в яких ми реалізовуємо проєкт. І ми бажаємо залучити 770 дітей на постійній основі, які будуть проходити програму «Я серед своїх», на якій, власне, і базується проєкт, тому він так і називається. І залучити взагалі 4,5 тисячі дітей по всій Україні до цього проєкту, яким ми будемо надавати або систематичну підтримку, або підтримку через інтерактивні програми.
В рамках проєкту планується створити 5 груп дітей по 10 осіб на чолі з волонтером. До співпраці запрошується молодь та дорослі. Зокрема, на презентації відбулося знайомство з діяльністю Національної організації скаутів України, як стати частиною волонтерської команди в своїй громаді, як зробити свій внесок в підтримку дітей та молоді, що постраждали від війни, та які можливості відкриває проєкт і скаутинг.
Сьогодні ми запрошуємо молодь 18+ і також дорослих, другої крайньої межі у нас немає, які будуть волонтерами в проєкті, які пройдуть необхідне навчання, які будуть отримувати на своєму шляху постійну підтримку з боку організації, в яких буде можливість подивитися, що це таке, і своїми руками зробити цей важливий внесок. Буде декілька тренінгів. Перший тренінг – це базовий тренінг «Я серед своїх», в який буде входити перша домедична допомога, перша психологічна допомога дітям, також основи скаутингу для того, щоб молоді люди розуміли, що це взагалі таке, і основи програми «Я серед своїх» та її методологія, як за нею працювати. Наступний тренінг – це будуть ігрові і інтерактивні програми для того, щоб молоді люди розуміли, як їх впроваджувати для дітей. І інші тренінги та воркшопи, вони будуть за бажанням. Ми готові предоставляти це навчання, якщо в молоді є такий запит.
Перший тренінг відбудеться в Києві з 17 по 19 листопада. Вже розпочалася реєстрація. Проєкт розрахований на один рік.
І дуже сподіваємося, що саме в Коростені нам вийде створити таку міцну команду, яка буде в проєкті протягом року, а після календарного завершення проєкту зможе створити скаутську групу в Коростені, і це буде працювати багато-багато років.